Я вважаю, що Сполучені Штати Америки зараз і Туреччина відчувають неповагу Росії, на мій погляд, ні часу зустрічі, не адженди зустрічі, ні високого рівня делегацій це неповага особиста. Я не говорю, що руски не поважають нас. Це і так зрозуміло. Але у нас це дзеркально. Так, але вони тут. Неповага до Ердогана. неповага до Трампа, Трамп відправляє велику групу людей, держсекретар Рубіо. Сторони війни хто? Росія і Україна, держсекретар Рубіо є міністр закордонних справ Туреччини. Є. Міністр закордонних справ України є. Де відповідна людина з Російської Федерації? Це неповага не до України, до всіх. Передусім, я вважаю, до Туреччини, тому що тут зустріч.